Друзі, привіт! Дощ іде, не перестає. Ягода е, винограду ще не повністю убрана. Зараз дощ закінчиться, підемо подивимося, що порвало. Зараз іти не буду, бо поки йшов знімати ролик, вже на п'яту точку приземлився. Зараз закінчиться і підемо глянемо. Так, нарешті, друзі, закінчився е, дощ. Е, я по-бистрому пробігся по винограднику, е, подивився. Е, ну, по всім сортам е, майже все ціле, там де-не-де, де одна ягодка, де дві, не критично. Е, Даже такі сорта, як Лора, вони там бува після сильного дощу е, бува підтріскують, взагалі нічого, навіть грона ще мокра. Тут нічого, у мене ось тут висить там з другої сторони, все ціленьке. Ну, е, є е, е, два виногради, які тріснули. Перший виноград це е, фуршетний. Е, в наступному році буду його перепрививати. <clears throat> Зараз я вам покажу. Отака красота. Потріщав весь вдоль, поперек. Ну, дивіться, друзі. Все. Уже і мошка. Сонечко вийшло, і мошка тут як тут. Ну, отака, отака ось красота. Оце, друзі, фуршетний. У кого є фуршетний, думайте, що ви на нього будете перепрививати. Тому що такі сорта, які тріщать, вони не годяться. Ви його вирощуєте, вирощуєте, і все воно піде в утіль. І другий сорт, рядом вже з ним, я не знаю, він сорт чи ні, Аристократ. Отакий ось він теж є тріснутий. Тут менше, звісно. Ось тріснуте. Ось, ось, ось де палець тріснуте. Зараз на, на наступній гроні. Ось де тріснуте, ось де тріснуте. Ну так. Ось, ось. І аристократ. Оце два тріскуна в цьому сезоні. Це і так сезон нелегкий. Реалізація тяжка. Ну, все, все в цьому році, все, що можна було, можна, могло б случитися, воно в цьому році случилося.
В общем, отак от, друзі. Фуршетний порвало весь. Весь і там, вон там грона висять. Тоже отак от. Все. І аристократ. Ну, фуршетний ще хоч грузиться, якщо не було дождя, то він би вижив. Аристократ, е, малий коефіцієнт е, закладує е, гроздей. Тобто там на п'ять-шість грозді, на п'ять-шість побігів одна гронка. Дуже слаба в нього у аристократа плодоносність почок. Тобто не на всіх почках є урожайність. Це я вже замітив. В цьому році взагалі взагалі нічого, нічого не було. В цьому році то там під шифером пару грон біля стовба, да тут, ну тут штук шість насобирається на весь кущ. Ще й порвало. А от фуршетний, звісно, урожайний, ну порвало дуже сильно. А так, на общем, в, в общем, все ціле. Зараз я вам ще покажу е, сорт, який в цьому році мене дуже здивував. Зараз ми до нього прийдемо. Води було дуже багато. А саме прийдемо до е, винограду під назвою Красава. Ті грона, які лежали в землі в болоті, вони так і лежать. І всі вони цілі. Всі цілі, жодної тріщини. Ще грона навіть не, про, не просохли ніде. Ну, все ціле, друзі. Отак от, бачите. Все ціленьке. Красава цілий. І по прививкам теж там. І цимус, і ну, багато прививок в цьому році робив, теж все ціле. Так що, друзі, отак от. Всім дякую за увагу. Всього вам найкращого. Хай у вашому житті буде все чудово. До наступної зустрічі.